Днями у Надвірнянській пожежно-рятувальній частині пройшла чергова акція для школярів міста «Запобігти, врятувати, допомогти». За навчанням юного покоління спостерігав наш кореспондент Володимир Борис.
чотирнадцятого вересня ознайомитись із бойовою пожежно-рятувальною технікою і правилами безпеки прибула велика група учнів Надвірнянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три. Заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер дев'ятнадцять по охороні ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Олег Мазур запросив школярів уважно прослухати екскурсію, яку проводили працівники з надзвичайних ситуацій, адже на сучасному етапі значно зросла кількість аварій на дорогах, на яких діти мають бути дуже обережні. Пожежники дуже ретельно і терпляче розповідали школярам про призначення кожного автомобіля і різноманітного обладнання, яке розрізає метал, піднімає бетонні блоки, дає електроенергію, одним словом, виконує все необхідне для порятунку людей при аварії, при пожежі і таке інше. Школярі з великим інтересом спостерігали роботу автомобіля, який висував драбину довжиною тридцять метрів. ем ен есники дали змогу усім бажаючим екскурсантам, школярам випробувати кисневе обладнання, яке застосовується у задимленому середовищі. Ці екскурсії користуються незмінним успіхом у дітвори, вважає заступник начальника Де Пе Ер Че дев'ятнадцять Олег Мазур, бо учні знайомляться з правилами безпеки майже у реальних обставинах.
Сьогодні на території Д П Р Ч одинадцять міста Надвірна проходить акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Дана акція проходить щоквартально на території нашої частини, а також з виїздом в навчальні заклади нашого району. Дана акція полягає в тому, щоб навчити дітей правильному поведінці на водних об'єктах, при пожежі, при е, знаходженні вибухонебезпечних предметів.
Отже, мета навчання досягнута. Пожежно-рятувальна техніка повернулась на бойове чергування, а школярів в навчальні класи, щоб поділитись досвідом з іншими товаришами.